Добрий день, друзі! Сьогодні до мене в гості завітала краплинка.
Я весела гомінка, крапелька краплинка, я хмаринки дощової донечка дитинка.
Краплинка завітала до нас, щоб ми їй допомогли. У неї є декілька завдань, які вона не може вирішити. Допоможемо? Перше завдання: потрібно відгадати загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан. Я літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Діти, що це? Правильно, це вода. Молодці! Відгадали загадку краплинці. Друге завдання. Потрібно назвати лагідно друзів краплинки. Вода. Водичка. Правильно. Хмара. Хмаринка. Річка. Річечка. Калюжа. Звісно, калюжка. Сніг. Сніжок. Струмок. Струмочок. Молодці, малята. Краплинка тепер радіє. А ще краплинка ну ніяк не може відгадати звуки природи. Допоможемо? Так, це дзюрчання струмка. А це дощ. Здогадались? Так, це шум моря. Які ж ви розумники! Бачите, скільки цікавих мелодій водички почули ваші вушка? І краплинка тепер знає. А зараз з краплинкою пограємо в гру «Розкажи про струмок». Який він буває та що робить? Струмок який? Струмок швидкий, холодний, прозорий, весняний, вузенький. Струмок що робить? Струмок тече, біжить, дзюрчить, несеться, вирує. Ви гарно впоралися з завданням, допомогли краплинці. Молодці, малята, гарно погралися з краплинкою.
Зараз пограємо нашими пальчиками. Дощик капав, накрапав, їжак в лісі заблукав. Походив туди, сюди, набрав у чоботи води. Воду наливає, а дощ накрапає. А зараз краплинкою попрацюємо над силою голосу. Для цього треба правильно дихати. Вдих робимо носиком, а видихаємо ротиком, при цьому вимовляючи звук Ш, який нагадує шум дощу. Ось так. Тепер ваша черга. А тепер зробимо цю вправу з ускладненням. Спочатку тихенько, а потім голосніше. Тепер ви. А спробуйте зробити цю вправу навпаки від голосного до тихого. Молодці, малята! Слідуюче завдання. Я буду починати речення, а ви будете закінчувати. Високо у небі пливуть хмари. Хмари – це багато-багато крихітних крапельок води. Чим більше води у хмаринці, тим сильніший дощ. Риба живе у воді. Стрибає по камінчиках, хлюпоче і дзюрчить струмок. Квіти потрібно поливати водою. Молодці! Правильно виконали завдання. А зараз давайте вивчимо чистомовку. Ось послухайте. Щу, щу, щу. Ми чекаємо дощу. Ощ, ощ, ощ. Пішов рясний дощ. Щі, щі, щі. Мокрі всі кущі. Ащ, ащ, ащ. Скинь свій плащ. А тепер давайте разом. Повторюйте за мною. Щу, щу, щу.
Ми чекаємо дощу. Ощ, ощ, ощ. Пішов рясний дощ. Щі, щі, щі. Мокрі всі кущі. Ащ, ащ, ащ. Скинь свій плащ. Діти, молодці.
Дякую, малята, що виконали мої завдання. Мені було дуже цікаво з вами грати. Я розкажу про вас своїм подружкам краплинкам. До побачення!
До побачення, до наступних зустрічей!